Доброго дня! Рада усіх вас вітати. Андрій, привіт!
Добрий день.
Сьогодні ми виконуємо побажання одного з наших підписників, який вчора попросив зробити огляд 50-ок. Ми послухали, нам, як кажуть, це зовсім не складно, і ми вирішили сьогодні зробити огляд 50-ок без кабінників, але ще й додали одну сороківку. А додали тому, що, щоб краще, кажуть, вам показати, що дорожче, що дешевше, за що вартує переплачувати, за що ні. І, можливо, тут нам ця сороківка, не то, що можливо, вона нам дещо допоможе роз'яснити, що і за що ми платимо. Отже, до вашої уваги демонструємо сьогодні Кентавр 504F, далі Deutz SH504,
Фармлід.
Farmlead, так, і Донфен 404 DG2. Ось такі трактори. Усі вони в нас є повноприводними, чотирьохциліндровими, з дводисковим зчепленням 2023 року. Андрій, якщо ми скажемо по моторі, є між ними різниця? Чи тут стоїть ідентичний мотор в усіх цих трьох тракторах?
Абсолютно в кожному різний мотор.
В різні мотори. Ну, то тоді будемо по факту і розбиратися. 50 кінських сил, 50 кінських сил, 40 кінських сил. Вага. Вага трактора Кентавра по документах буде 1900 кг. Ну, Андрій сумнівається, але те, що записано, те й озвучуємо. Вага Дойца 2500. Ну, це вже 600 кг плюс по вазі. І Донфенг вага буде 1850. Так, Андрій?
Так.
Нібито він буде у нас найлегший з цими тракторами, але, як кажуть наші хлопці, коли ставлять його на лафету, да, то вага Донфенга чогось для них по факту є важчою, ніж Кентавра. Правильно?
Ну, візуально Донфенг, коли заїжджає на лавету, візуально враховуючи навіть і ну, як він розхитується, як сідає лавета, то я б сказав би, що Донфенг трішки навіть важче.
Трішки важче. Ну, ось таке. Значить, вони такі плюс-мінус в однакові, напевно, що категорії. По колесах, по розмірах колесах. Дойц і Кентавр в нас йдуть на однакових розмірах коліс в них, а Донфенг на трішки менше. Оголоси, Андрій, розміри передніх.
8,3, 12,4 в Дойца.
В Дойца і в Кентавра так само.
І в Кентавра так само.
Ну, а Донфенг що в нас має?
7,5, 11,2.
Так. 11,2. Дивіться, грузи в нас є спереду в усіх. Бачите, як видно вам, в усіх тракторах. Але на колесах в нас грузи є, що є? В Кентаврі лише, так?
Так.
І чи в Дон... І мені здається, в Донфензі.
Ні, немає.
Можна поставити. Не можна?
Можна поставити, але не бажано.
Можна поставити. Не бажано.
Не бажано.
<laughs> Ну, але можливість така є. Ось таке. Ну що ж, в принципі, по таких загальних параметрах ми пройшлися, відкриваємо начиння.
Погнали.
Так, Кентавр на закльопках. Так, що ж у нас той кентавр? Ось так. Ага, Андрій. Відкривається, в принципі, легко. Далі. Дойц. Ще легше. І
Кентавр ще легше.
Донфенг.
Тут ще Донфенг.
Ставлю йому переможне місце, <laughs> навіть не Дойцу. Дивіться, що ми маємо? Ми маємо акумулятор 120, акумулятор 120 і акумулятор 80. Далі в нас йдуть радіатори 12 літрів, 12 літрів і 12 літрів. Розширюючий бачок у нас є тільки у Кентаврі. В цих тракторах розширюючого бачка в нас немає. Бак на дистопливо в Кентаврі знаходиться зверху, ось тут заправляється, він іде на 60 літрів. Бак для дистопливу в Дойца, ось ми заправляємо його збоку, він іде теж на 60 літрів. І Донфенг у нас буде заправлятися через капот. Ось він такий під ізольованою такою, ну, це бумага, ось його бак. Він у нас буде на 50 літрів, так, Андрій?
Так.
Трішки менше.
Там 30.
Усі трактори мають по ну, гідравлічні бачки всі скрізь є, так?
Так.
Скрізь є. Є в нас два насоси для гідравліки, руля, гідравліки навіски. Ось він є, вони є в Кентаврі, вони є в нас два насоси і в Дойца, і є в нас в Донфензі. Так само спільне, що вони мають усі по три фільтри тонкої очистки, грубої очистки і паливний. Ну, можеш показати, Андрій, ось вони тут всі видно. Всі видно. Ну і заодно показуємо виходи до форсуночок. Ось по 4. Угу.
Ну, тут такі вони мені дуже гарні, звичайно, така проводка. Тут нема що казати, да? Тепер далі. Повітряні баки. Ось вони в нас, я так думаю, чи на однаковій висоті. Я думаю, що плюс-мінус висота, мабуть, скрізь однакова. Правда, Андрій?
Ну, вони в цьому більш-менш всі дуже схожі.
Всі дуже схожі. Так, вихлопна труба в нас є тут. Ізоляція, в принципі, не є поганою. В Дойца буде ще краще. <laughs> І ще більша, масивніша. І в Донфенга теж досить непогано. З добротного такого металу, ну, я думаю, що тут питань не може бути про опіки. Ну що, з чим ще вони? Де в нас маси для заведення? Всі знаходяться під капотом, Андрій? Чи ні? Тут збоку.
Збоку.
Донфенг в нас збоку має масу. Не треба відкривати капот. Тут в нас в Дойца спереду, Андрій?
Да, над акумулятором.
Так.
Над акумулятором прямо. Во, зверху біля червоного. Оце, да.
Ось це. Так. І
<clears throat> Оце вона.
ось це в нас в Кентаврі. Ну, тепер головне — мотори. В Кентаврі що стоїть?
КМ 490 95 105А. Такий КМовський довгожитель, я б сказав би.
Хвалиш?
Хвалю.
Дуже?
Прям капець.
Ну, давай
Бляха-муха, що капець.
<laughs> Далі. В Дойці що стоїть?
Саме його двигун. Дойцфаровський двигун, їхній СХшний, там він якось у нього йде маркування, можна глянути. Ось його QC іде 495 Т50. Це як там стояв 490 Т40, колись тут стояв, тобто 40-очні стояли на цій базі. Цього разу приїхали 50-очні.
Ну і Донфенг називай.
КМ 490. Самий звичайний, стандартний, класика.
Там КМ і тут КМ.
І тут КМ.
Тут 490, там 95-й.
95-й.
Слабший, да, Андрій?
Ну, сороковка.
Сороковка. Так, маємо, що маємо.
Да.
Взагалі, Андрій, якщо ми тако підняли от капоти, ну, як на мене, то різниці я не бачу. В чому ти бачиш от різницю от для себе? Двигуни ти всі похвалив. Якщо взяти там акумулятори, ну добре, тут акумулятори менші. По гідравліці однаково, по баках плюс-мінус однаково. Ну, як людині зорієнтуватися?
Ну, перше, що треба розуміти, що різні кінські сили. Тобто там стоїть сороковка, тут стоїть 50-ки. Тут, якщо в ватах розраховувати, десь стоїть не 50-ка, десь 47-ка. Тут чисто 50-ка. Якщо брати по КПД, тут прям 60-очка. Тут прям їхні двигуни навіть близько не стояли біля КМовських, вони десь, не знаю, живуть в далекому 3000 році.
Що ще таке?
Ну що ж, я ще так думаю, що напевно, що проводку треба зацепити в обговоренні.
Ну, зрозуміло, Патрубки завжди, що патрубки, що проводка, що в Донфенга, що в Дойца, це, ну, зовсім інший рівень.
що по проводці?
Це навіть візуально от глянути патрубки. Ну гляньте, яка красотулечка скрізь це як. Ну, Кентавр.
І Кентавр програє в цьому плані, правда?
Ну, бюджетний тип.
Бюджетно воно виходить, що от навіть так видно, що іншої якості навіть той матеріал, з якого зроблено.
Знаєте, можна дуже сильно хвалити будь-що, але ну, себе не обманеш, поки не захочеш обманутися. Ти приходиш, візуально бачиш, що щось не те, щось мені вішають. І так воно є от, візуально і по життю. Ти приходиш, зразу дивишся. Через це я ліпше рекомендую приїхати подивитися, бо...
Ну, звичайно. Ну, але ми запрошуємо, але, Андрій, ми показуємо, що в нас є на що дивитися. І от ми, якщо цікавлять, от людей цікавлять п'ятдесятки, ми показуємо, які в нас є п'ятдесятки. Так, ну що ж, думаю, з начинням якось так ми розібралися, показали все, що є. Покажемо тепер навіску нашу. По навісці. По навісці різниця в нас, починаємо з гідравлічних виходів. По кількості гідравлічних виходів тут їх 4, тут їх 5, тут їх 2. В Донфензі вони будуть залежні. Тобто працює навісне обладнання, яке прикріплено до навіски або до гідравліки. Якщо в цих двох тракторах, то ми можемо працювати одночасно і на гідравлічних виходах, і на навісному обладнанні. Навісне обладнання якою масою дозволяється на Кентавр і на Дойц? Є різниця чи не є різниця?
Та, значно є різниця.
Якою масою? Розказуй, Андрій. На Дойц ми скільки можемо повісити?
720, хоча я знаю, і 800 кидали, і 900.
720. Ну, тако, ми завод, те, що нам диктує завод, ми говоримо 720. Кентавр наскільки?
Тут 40-очна навіска стоїть, 540.
540. Значить, така сама навіска стоїть у нас і на 40.
Ну да. Але ну, це ДГ2, так що можна
Я думаю, що тут, мабуть, вона більше, мабуть.
640 можна спокійно.
640. Дивіться, гарний метал мені подобається в усіх, але скрізь він іде доточений. Немає отакого литого, от бачите, навіть в дойці, да, є доточення. Так само і тут. Найделікатніший на око, мені здається, в Кентаврі цей метал. А тобі як, Андрій?
Тож я кажу, тут 40-очна, хоча 50, ну якби 50-ка рахується, але тут 40-очна навіска, тут така сама і в 40-ках стоїть.
Ну і давай прокоментуємо мости. Мости Кентавра, мости Дойца.
Та що тут коментувати? Тут навіть треба тут просто показати вам мости. Мости Кентавра.
І місти дойця. Що, добрий вечір.
Подивіться, яка різниця, правда?
Людмила, добрий вечір.
Яка різниця? Ну і Донфенга.
То в Донфенга непогані. Навіть більші, ніж я через те його і вигнав, навіть більші, ніж 50-ки.
Більше, ніж 50-ки.
Да.
От вам виходить, от бачите, 50 кінських сил і 40 кінських сил. Все-таки ми можемо, через те ми їх співставили так, що не треба так сороковку зразу відкидати і не брати її до уваги.
Да, бо люди кидаються на кінські сили. Кажеш 50, вони зразу такі, 50.
Да. Тут вже, я кажу, ці 10 кінських сил, але якщо ти маєш такі переваги, то треба їх враховувати. Що ще ми тут? А що ми ще забулися прокоментувати по навісці? В принципі, вагу сказали, прокоментували метал, гідравлічні виходи показали. Ось такі наші Пироги.
пироги.
Ідемо, ідемо, виходимо. У мене сьогодні буде цілий подіум, Андрій. Давай, напевно, що я закрию ці капоти. Помагай. Ага. Так.
Ну там просто. Оп.
Угу. І тут. Все. І починаємо огляд місця тракториста. Тут подобаються мені ці сходинки, мені подобається колір цього трактора і мені подобається його дизайн. Я цього не коментувала, але от зараз, зараз хочу це сказати. Заходжу. Перш за все, усі три трактора мають реверс, повишену, понижену. Є в нас вали відбору потужностей на перемикання швидкості на дві швидкості 540 тисяч. В усіх це все буде однаково. Коробка передач мені виведена під праву руку, повишена, понижена під ліву, реверс теж в мене з лівої, блокування задніх коліс тут, переведення переднього приводу в мене ось тут. Є в мене ручний газ, тільки я щось його не бачу, Андрій, де в мене ручний газ?
По праву руку.
По праву руку. А це ж гідравлічні виходи, це ж на гідравліку йдуть навіска. А де ручний газ тут, Андрій?
Тут во, внизу.
Оце?
Ні, там. Там мусить бути. Чекайте.
Андрій, я щось, мені здається, що це все йде на навіску.
А, ні, немає. А, ні, во, вон, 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 вон.
А, ось! Бачите, де гідравлічний, де у нас йде ручний газ? Ось тут у нас ручний газ. Покажи, яка в нас панель.
Тут панель взагалі суперова.
Це все пленка. Не дивіться, що не думайте, що це все воно обшарпане.
Да, це захисна плівка.
Воно це все просто захисна плівка, чекає свого власника, все тут, як кажуть, працює, все як має бути. В принципі, панель, ну, звичайна. Єдине, що Єдине, що, бачите, бак от в мене буде заправлятися тут, через те вона така об'ємна, але місця вистачає.
Ні, тут хороша панель.
Бачите, скільки в мене тут місця, простору для ніг, рівна підлога, педалі газ, тормозу, зчеплення. І ось в мене є ще ручний тормоз. Йдемо далі?
Погнали.
Пішли далі. Так, ну, Дойц. Знову ж таки, рівна підлога. Сижу високо. Як на мене, то мені трішки аж занадто високо, але я думаю, що це дуже комфортно для водія все бачити і дуже далеко. Так само маємо перемикачі швидкості на вал відбору потужності на 540 і 1000, ручний тормоз в мене є, блокування, приведення в дію переднього приводу, на гідравліку, на навіску, повишена, понижена, перша, друга, третя, четверта і реверс в мене біля руля. Покажи панель. Заглушка, заводити, в принципі, все стандартно, світла панель, показники, ну, все доступно, просто кнопочки. Руль теж обмотаний захисною плівкою. Класно? Класно. Ну і пішли далі. Так, і Донфенг. Ти знаєш, мені тут чогось найприємніша панель.
Правда?
От справді. Лаконічна, стильна, стримана, супер. Реверс зразу бачу біля руля, класний руль. Теж на гідравліку, на ВОМ, перемикання швидкості, блокування заднього приводу, повишена, перша, друга, третя, четверта, повишена, понижена, ручний тормоз, газ, ну і все, і педалі. Газ, тормоз і зчеплення. Перемикання тут йде не кнопочками, а таким джойстиком. Ось вони, бачите, такої. Покажи, нагадай ще раз, яка гарна тут панель, показники. Чорного кольору, ну, скрізь є в нас бардачки. Я щось за них забуваюся коментувати. На дойці він сіренький, ну, на кентаврі я щось його не бачу.
Ось. Ось такі в нас трактори. Таке ми на сьогоднішній день можемо вам запропонувати. Ну і прийшли ми до найцікавішої, це цінових позицій цих тракторів. Дивіться, найдорожчий у нас, звичайно, Дойц. Кентавр буде найдешевший, він буде в 1,5 рази дешевший за Дойца. Але він буде також і дешевший за Донфенга на 2000 доларів, Андрій.
Угу.
Звичайно, трошки так воно дивує, але, як ми вже показали, те, що тут 40 кінських сил.
Та ні, якщо роздивитися, їх порівняти, нічого воно там не дивує геть.
Не дивує геть?
Взагалі не дивує.
Ну, бачиш, 50 кінських сил, бач, от не, тебе не дивує, тому що ти вже їх добре знаєш. А коли така людина приходить і, я кажу, собі намалювала, що це неї має бути 50-ка, і там ще якісь, можливо, характеристики, то її буде дивувати, чому 40-ка буде дешевша. Ну, але врахуйте, це є Донфенг, і ну, якщо ми вам показали, що тут є той самий реверс, є навісне обладнання на таку саму вагу. Так, єдине, що гідравлічні виходи в нас будуть тут залежні. Що, ну, якщо в Кентаврі вони будуть незалежні.
Ну, мінус маленький.
Так?
Так.
<laughs> А ти що скажеш? Що б ти купив би, Андрій?
Для душі, а не для роботи.
Для душі.
Кентавра купив би.
Для душі кентавра.
Да. Він класний, він червоний, джиганити класно, на квадроцикл похожий. Вб'єш, не жалко.
<laughs> Ну, ось така думка Андрія. Надіюся, вам цей огляд сподобався. Надіюсь, він вам був цікавий. Дуже приємно, що даєте свої пропозиції на наші огляди. Ми їх враховуємо і надалі чекаємо на них. Дякую вам за увагу. До побачення!